Кому боротьба з агресором, а кому боротьба з чесним бізнесом? Подвійні стандарти роботи Київської прокуратури. Усе частіше трапляються ситуації, коли господарські непорозуміння між бізнес-партнерами перетворюються на замовні справи щодо захисту інтересів держави з залученням органів прокуратури. Одна з таких справа ТОВ «Вангард». Це територія земельної ділянки ТОВ «Вангард». Тут бачимо виробничі будівлі і споруди, площі під будівлями, навколо них, необхідні для проїзду та виробничих процесів. Бачимо автомашини та спецтехніку, яким фізично необхідно розвертатися, зупинятися, здійснювати господарську діяльність. Постійно виконуються вантажно-розвантажувальні роботи. За стіною знаходиться сусід по землі – ПАТ «Третій київський авторемонтний завод». З 2007 року до листопада 2022 земельна ділянка була в оренді ПАТ «Третій київський авторемонтний завод», а її частина у розмірі 8912 квадратних метрів у суборенді АТЗТ «Агро». З 2012 року ТОВ «Вангард» є власником майна на землі, що була в суборенді. У 2022-му ТОВ «Вангард» почало дії щодо оформлення земельної ділянки, оскільки раніше зробити це без згоди орендаря третього карза було неможливо, а він згоду не надавав. ТОВ «Вангард» сформувала земельну ділянку площею 8052 квадратних метри у 2023 році та у квітні 2024-го оформило право оренди у розмірі, який був у суборенді попереднього власника майна. Тепер площа суміжних ділянок 8502 та 32 820 квадратних метрів в місті Київ на вулиці Автозаводська, 76. На них розташовано нерухоме майно двох юридичних осіб – ТОВ «Вангард» та ПАТ «Третій київський авторемонтний завод». З 2012 року, коли ТОВ «Вангард» придбав нерухомість площею 1523 квадратних метри та споруди площею 1175 квадратних метрів, ПАТ «Третій карз» відреагувала вороже. Його не влаштувала наявність ще одного власника нерухомого майна по сусідству. Активне невдоволення сусіда по земельній ділянці до ТОВ «Вангард» стало причиною для замовного переслідування з боку правоохоронних органів. Спочатку з'являється заява про вчинення ТОВ «Вангард» уявного злочину, самовільне заняття земельної ділянки та самовільне будівництво. То роками чиняться всілякі перешкоди для оформлення права користування земельною ділянкою, де знаходиться майно ТОВ «Авангарда». Як тільки у березні 2023-го нова земельна ділянка була сформована і дані про неї внесені до Державного земельного кадастру, прокуратура миттєво взяла це на примітку та розпочала судову справу про стягнення з ТОВ «Вангард» безпідставно збережених коштів за користування земельною ділянкою до укладання договору оренди з Київською міською радою. У позовній заяві прокуратура зазначала про великі збитки державі через те, що договір оренди не був оформлений 10 місяців з моменту формування ділянки, і орендна плата до бюджету міста не поступала. І от судове рішення винесено, грошові кошти стягнуто, адже стаття 12.12 Цивільного кодексу, яка стала підставою, не потребує навіть наявності вини у боржника.
При цьому відомо, що ПАТ «Третій карз» до 2022 року сплачував орендну плату за землю у неповному розмірі. Суборендар АТЗТ «Агро» не сплачував суборенду з 2013 року. ПАТ «Третій карз» незаконно здійснює на земельній ділянці будівництво нерухомості без дозвільних документів. Право користування земельною ділянкою у ПАТ «Третій карз» не оформлено, договір оренди не укладався. З 2022 року ПАТ «Третій карз» не платить за користування землею площею 33 тисячі квадратних метрів. І що ж робить з такими відомостями про порушення третім карз Оболонська окружна прокуратура міста Києва? Вона беззупинно слідкує за подіями, які пов'язані з користуванням земельною ділянкою за адресою вулиця Автозаводська, 76 і ненадходженнями грошових коштів від її користувачів до бюджету. Звісно, Оболонська окружна прокуратура міста Києва у цьому випадку нічого не робить, не зазначає про великі страждання держави від неотримання коштів та податків і не звертається до суду з позовом, з заявами про їх стягнення. І все це не дивлячись на те, що міський бюджет не отримав від ПАТ «Третій карз» більше 10 мільйонів гривень. У вас є питання, чому для двох підприємств, які працюють в однакових умовах і є сусідами на земельній ділянці, існують діаметрально різні підходи та відношення з боку органу прокуратури? У нас питань немає. Думаю, що тут всім все очевидно. Не встигла просохнути фарба на рішенні суду про стягнення, як прокуратура звертається до суду з новим позовом до ТОВ «Вангард» та Київської міської ради про скасування рішення Київської міської ради про передачу ТОВ «Вангард» земельної ділянки в оренду, про визнання недійсним договору оренди земельної ділянки, про повернення земельної ділянки. У новому позові прокуратура зазначає, що начебто завелика ось ця земельна ділянка, дуже велика, і треба було дати меншу. Яку треба було дати, прокуратура не пише. Зверніть увагу, що для функціонування та обслуговування нерухомого майна вся ця територія земельної ділянки є просто необхідною. Що не так у начебто правових діях прокуратури? Господарський спір є штучно створений. Насправді, мова про звичайне зведення рахунків між конкурентами по бізнесу. Формальні звинувачення. Законодавство України та правові висновки Верховного суду не містять положень, які встановлюють гранично допустиму кількість площі земельної ділянки відносно нерухомого майна. Існуюча практика суду встановлює надмірне співвідношення між площею ділянки і нерухомістю, яке в 10 та 100 разів є більшим, ніж площа нерухомого майна. Характерна риса замовної господарської справи. Поступове, планомірне перешкоджання реалізації прав землекористувача всіма можливими засобами. Формально-правовий тиск – це інструмент контролю над діяльністю підприємства. Прихована мета дій прокуратури – це корупційна допомога у спробі віджиму земельної ділянки на користь третьої особи, яка володіє майном по сусідству.
Для чого це робиться і кому це вигідно? Згідно генерального плану міста Києва, ця зона відноситься до земель перспективної багатоповерхової громадської забудови. За моєю інформацією, третій карз має наміри побудувати житловий комплекс і отримати надприбуток, для чого їм необхідна якомога більша площа земельної ділянки, яку намагаються отримати у будь-який спосіб. Справа «Вангард» є прикладом агресивного тиску на бізнес. На мою думку, такі судові справи прокуратура веде на замовлення зацікавлених осіб. Отже, прокуратура стає частиною гри і може мати грошовий інтерес. Чому це є небезпечним? Сьогодні під прицілом ТОВ «Вангард», завтра це може бути будь-хто. Бізнес в Україні і так функціонує в умовах постійних ризиків від війни до податкової турбулентності. Якщо до цього ще додається непередбачуваний тиск через адміністративний ресурс, який базується на формальних шаблонах та домовленостях, без наявних правопорушень, це прямий шлях до знищення бізнесу, втрати інвесторів, відтоку капіталу і втрати довіри до держави та державних органів. Принцип верховенства права, стаття 8 Конституції, передбачає перш за все дотримання принципу правової визначеності, тобто прогнозованості наслідку від правомірної дії між державою та бізнесом. Прокуратура не має використовуватись як засіб для розв'язання господарських спорів та зведення особистих рахунків. Якщо ми будуємо правову державу, то треба розрізняти здорові конкурентні відносини. У справі ТОВ «Вангард» межу було перейдено. І це тривожний сигнал для всієї системи. Запрошую всіх бажаючих, і депутатів, і прокурорів, і громадських діячів, подивитися і звернути увагу на оце свавілля. Таким чином вбивається бізнес, який під час воєнного стану ще якось виживає, створює робочі місця, сплачує до бюджету кошти.